Оксано Володимирівно, в такий чудовий день, день вашого народження, вас хочуть привітати прихильники з різних куточків України. Маю за честь бути першою та передати вам вітання з Чернігівщини.
Любима наша Оксана Володимирівна, хочу привітати вас з днем народження від міста Івано-Франківськ.
Найщиріше вітання в день народження для Оксаночки нашої, для Оксани Білозір, сьогодні з Івано-Франківська.
З днем народження вас вітає селище Делятин, що знаходиться на Івано-Франківщині.
Дорога пані Оксано, вітаю вас з уродинами з міста Львова.
Запоріжжя вітає прекрасну Оксану Білозір із днем народження.
Дорога Оксана Володимирівна, прийміть щиросердечні вітання з нагоди вашого дня народження з файного міста Тернопіль.
Шановна Оксана Володимирівна, вас вітають Суми.
Дорога наша Оксана Володимирівна, місто Суми щиро вітає вас з днем народження.
Щирі вітання з Чернівецької області села Клішківці для чарівної та неповторної Оксани Білозір.
Шановна Оксана Володимирівна, прийміть щирі привітання з вашим днем народження від міста Глобине Полтавської області.
Бажаю міцного здоров'я вам та вашим рідним, достатку, душевного тепла, натхнення, миру на многії благії літа. Хочу вам подякувати за вашу творчість, а також чекаю на завтрашній концерт у Львові.
Є на світі жінки, які гармонійно наділені всіма достоїнствами. Вони прекрасні обличчям, так само, як і душею. Вони розумні та доброзичливі, вони розважливі та великодушні, готові дарувати своє тепло та любов оточуючим. Дякуємо вам за вашу творчість. Щиро бажаємо від усього серця натхнення, радощів від життя, щоб всі ваші мрії справдилися, а всі добрі побажання від сьогодні стали реальністю. Всього вам найкращого! Любимо вас! З днем народження!
Бажаю вам натхнення, здоров'я, щастя, нових творчих здобутків та здійснення найзаповітніших мрій.
Сімейного благополуччя, музичної творчості, процвітання, ну і, звісно ж, любові. Я на ваші пісні чекаю просто з нетерпінням.
Нехай кожен день буде сповнений радості, посмішками та нехай здійснюються всі ваші мрії.
Оксаночка, вітаю! Бажаю вам миру, добра, злагоди, цвісти і пахнути, і завжди залишатись такою позитивною красунею, яка ви є, щира, добра україночка, наша квіточка. Любимо, цінуємо, поважаємо і до зустрічі з днем народження. Всього-всього найкращого.
Бажаю вам успіху у вашій праці, хороших вам людей, які будуть вас оточувати і оточують. Основне – це здоров'я, Щастя і спокою в всіх наших домівках нашої держави, многії на благії літа.
Щиро вітаємо вас, бажаємо вам міцного здоров'я, здійснення ваших мрій та бажань, успіхів у творчості, натхнення, всього вам самого-самого найкращого. Творіть, наша сама прекрасна україночка.
Бажаємо здоров'я, щастя, натхнення, а також перемоги.
Ваш приїзд в наше місто – це було чудо. Кажуть, без верби і калини нема України. А для мене Україна є завдяки таким людям, як ви. Будьте щасливою!
Дорога Оксана Володимирівна, вітаю вас із днем народження. Бажаю щастя, миру над головою та творчих злетів. Віримо в Збройні Сили, віримо у нашу перемогу. Дякую вам за вашу творчість і за те, що ви є. Перемога буде за нами.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з будніх чудеса, Господь дарує много-много літ.